Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Христос рождається. Це різдвяне християнське привітання вказує на те, що протягом майже двох місяців, тобто до Стрітення Господнього, ми будемо святкувати разом з Ісусом Христом. Будемо радіти, що на світ нарешті явилося спасіння, а також відвідаємо маленького Ісусика у вбогій стаєнці. Наше святкування також буде супроводжувати різноманітні традиції та обряди. Ось, наприклад, під різдвяний стіл варто постелити трішки сіна, адже саме на ньому діва народила Боже дитя. Також чотири кутики столу варто озброїти часником, адже саме він відганає нечисту силу. І не забудьте також постукати до вікна, кажучи: «Ой, морозе, ходи до нас вечеряти, та тільки не морозь ні ягнятка, ні телятка, ні малого дитятка». Дізнатися ці та інші традиції ми можемо, звісно, у різноманітних книгах, у яких самих дізнаємось за мить. І обов'язково дочекайтесь другої частини передачі, адже у ній ми зустрінемося та будемо спілкуватися із борщівською майстриною пера Лесею Любарською. Людина повноцінна тоді, коли знає, до котрого народу належить і традиціями якого народу живе. Тому найкраще виховувати підростаючу особистість, звісно, на звичаєвій обрядовості. В нагоді стане ось такий збірник інформацій про проведення свят зимового циклу, а також різних свят, котрі ми святкуємо у році. А ось така книжка, щоб свято було завжди святом, буде корисна, перш за все, для дбайливих господинь та господарів. Однак не тільки. Вона стане в нагоді також всім, котрі дбають про культуру своєї поведінки та дбають про правила етикету. Тут вміщено чимало корисної інформації про те, як поводитися в товаристві дам, про символіку квітів, а також які страви готувати на святвечір. Для тих, котрі люблять колядки і щедрівки та співають їх не економлячи голосу, або для церковних хорів, видана ось така цікава новинка. До речі, вже дві тисячі десятого року. Це збірник українських колядок та щедрівок, де вміщено близько трьохсот цих творів. Весело та яскраво провести час різдвяних свят допоможе також ще одне цікаве видання «Дива пухнастої зими». Тут також вміщено сценарій вертепів, а також колядки та щедрівки. Особливість цієї книжки у тому, що в ній також подано надзвичайно оригінальні ілюстрації дітей на тему новорічних свят, а також чимало інформації про ці свята. У час Різдва ми часто можемо побачити вертеп. У дитинстві ми, напевно, також були учасниками вертепного дійства. Однак слово «вертеп» мало первісне значення зовсім інше, ніж сьогодні. Це був двоповерховий будиночок, де розігрувалась новорічна різдвяна вистава. Цю виставу ставили учні київсько-регентських шкіл або ж дяки. А ось допомогою ось таких е, спеціальних засобів можна виготовити самостійно учасників вертепу. Найголовнішою колядкою вважають колядку «Бог предвічний». Такою ж назвою є і книжка «Збірник колядок та щедрівок». До того ж, цікаві ілюстрації допоможуть весело провести час тим, котрі цікавляться святами зимового циклу. Інформацію про традиції святкування свят зимового циклу, зокрема про Різдво та обряд щедрування, розкриє ось такий посібник «Свята мого дитинства». Також цікава особливість, що у цьому виданні вміщено тексти віншівок, котрі потрібні усім хлопцям під час засівання. Час різдвяних свят може бути нагодою для того, аби зайнятися творчістю та улюбленою справою. Ось тим, хто любить вишивати, може стати в нагоді ось такі випуски «Милі серцю візерунки». Їх є, звісно, кілька. Ось, наприклад, такий е, дозволяє вишити Пресвяту Богородицю разом із маленьким Ісусом. У час Різдва ми часто складаємо різноманітні побажання. Думаю, що сьогодні для українців особливо вартим уваги було б таке побажання, щоб у нас народ був єдиномислячим. Цій темі також присвячена і книга «Один Божий народ України Київським горах», які відображають сторінки історії святої віри. Ця книжка стане в нагоді вчителям християнської етики, семінаристам, а також всім, котрі вважають себе християнами і котрі є свідомі того, що сьогодні в Україні складаються загрозливі ситуації щодо повернення язичницьких традицій. У цій книзі вміщено чимало корисної, цікавої інформації просто християнства, починаючи від Кримського півострова. Також тут вміщено інформацію про хрещення Київської Русі, про подвиг Володимира Великого, княгині Ольги, а також про видатних представників українських церков, зокрема про митрополита Василя Липківського, Андрея Шептицького та Йосифа Сліпого. Досить відрадно і приємно, що в нашому краї живуть і творять люди, для котрих повсякденним та святковим гаслом є слова «Бог і Україна». Серед них почесне місце також займає і поетка Леся Любарська, котра тішить малечу своїми збірочками віршиків для дітей. Ці збірочки є надзвичайно повчальні та мають моральний характер. Це збірочка «І марить весною земля», де вміщено про те, як пори року співіснують між собою, чому так хочеться тепла. Це збірочка загадки, де вміщено спеціальні ці твори для визначення об'єктів неживої природи та тваринок. Також цей збірник вірші «Прокидайся, квітонько», про бджілку-трудівницю та «Ісус у моєму серці». Однак, перш ніж ми ближче познайомимось та поспілкуємось із Лесею Любарською, пропоную дізнатися, якою постає ця поетеса та її творча діяльність у сприйманні друзів, читачів та літераторів.
Моя дружина, ну, вона всій душою віддається поезії. Буває таке, ночі проснулась, хвать зошит, ручку і пише. Я кажу, що пишеш, давай спати. Ні, чекай, вірш попався, все. Їде, наприклад, в поїздках до Черновець, коли вчилась в університеті, теж приїжджає, привозить вірш новий. Ну, бувають тяжелі вірші, бувають легкі вірші. В чому тяжелі, в чому легкі. То есть, буває таке, що слово за словом пишеться і вірш. Все, вона тут же написала, дає, мені читає. Першим критиком, першим, та, першим критиком буває у неї я, як правило.
Тобто підсвідомо пишеться поезія.
Доходить до того, що, ну, буває таке, що не погоджуємося. Ну, в кінці кінців, йдемо один одному на уступки.
Леся е, Любарська, вона зрозуміла, що не вистачає дитячої літератури. У нас нема цього. І вона от почала писати книги про дітей. Вона не писала про ніндзі, вона не писала якісь там про чудовиська, вона не писала про те, що нам, нам як кажуть, ну, заставляють нас оце, як кажуть, бачити по телевізору кругом. Вона почала писати про своє, про котика, про, про вовка, про лисичку, тобто про ті речі, які нам рідні. Тому вона також, її оці твори, шкода, що, що звичайно, щось так ось воно є, що ці унікальні твори якось вони, ну не знаю, чи їх не замічає наша освіта, чи як, ну щось от не, не видно. Вона такий прекрасний вірш писала про маму, та це, ну це унікальне якесь, розумієте? Тому це теж. З другої сторони, Леся Любарська зрозуміла, що нелегко живеться інвалідові. Але вона зрозуміла, що інвалід – це страшно творча людина. І вона створила єдине, мабуть, що нема такого на Україні, значить, своє об'єднання літературне. Вона в Борщові знайшла біля сорока чоловік-інвалідів, які мають талант. Ви розумієте? І це теж унікально. Адже подивіться, що такі таланти є в кожному районі, але ж того нема. Людина там сидить закрита, а вона її відкрила в Борщові. І сьогодні це теж унікальний досвід.
Сьогодні ми із вами, любі телеглядачі, перенесемось у маленький Вифлеєм і будемо споглядати, як народилося Боже дитя. Уявімо собі, що ми стали учасниками вертепного дійства і подивімося, з якою щирістю, прихильністю прийшли до Ісусика пастирі, а також царі. Сьогодні нашу подорож буде супроводжувати прекрасна співрозмовниця, гостя нашої різдвяної передачі пані Леся Любарська, котра є журналісткою, поетесою та громадською діячкою. На даний час проживає, працює у Борщеві. Вітаю вас, пані Лесю, у нашому різдвяному випуску нашої передачі «Дім книги». От сьогодні ви дуже багато пишете для дітей. Це покликання до творіння дитячої художньої літератури з'явилося у вас у дитячому віці чи вже у дорослому?
Е, У дитячому. Перші свої віршики для діток я, ну, звичайно, в десять років, звичайно, для діток. Я написала в десять років, десь півтора десятка, вони на сьогодні збереглися, і я їх хочу видати окремою книжечкою. Ось, це є, звичайно, простенькі віршики про любов до мами, до природи, до ромашки, ось, до сонечка, до моря. І десь на сьогодні я кажу, що десь маю п'ятнадцять, п'ятнадцять таких віршиків. Але вже років п'ять назад, коли я почала потужніше писати, також є чимало, чимало віршів для дітей і виданих книжечок. Я дуже люблю писати для діток.
Читаючи вашу дитячу поезію, видається, що вона написана мовою звичайної дівчинки. От як вам вдається так перевтілюватися у дитину і писати так, як діти хочуть чути?
А інакше не вийде. Про що хочеш написати, про кого хочеш написати, маєш тим стати, бо інакше дитинка не зрозуміє. Може, мені трошечки легше з тої сторони, що за фахом я вихователь дитячого садочка. Але я дуже люблю діток. Ну, але, звичайно, не, не потрібно бути вихователькою, щоб любити дітей. Люблять, мають, мають любити діток всі, звичайно. Ось, ну, може, трошечки я більше знаю там дитячу психологію, тому що, тому що це є мій, мій фах. І е, хочу донести до діток, звичайно, е, звичайно, щоб вони в їх серцях е, розцвітала любов до батьківщини, до батьків, е, до всього нашого українського, до нашої мови, до нашої культури. Ось, ну і в першу чергу, звичайно, до Бога. Мені хочеться, щоб е, дітки мали в серці Ісусика маленького, Бога, щоби мали. І мені здається, якщо це буде, то послідуючі питання всі відпадуть самі собою.
Все-таки справді духовність повинна відігравати найважливішу роль у формуванні майбутнього громадянина, також християнина, патріота. От серед ваших видань є таке надзвичайно особливе, це збірочка віршиків «Ісус у моєму серці». Досить актуальна в наш різдвяний час. Як народжувалася ця книжечка?
Е, я спочатку вирішила, що віршики, писатиму вірші і, можливо, по два, по три вірші десь, ну, мається на увазі на тему релі-, релігійну, війдуть до якихось книжечок. Але потім я зібрала віршики на одну тему, принесла до видавництва, видавництво «Богдан», якому я завдячую, там видалася не одна моя книжка, і хочу повторитися, що це видавництво є для мене, ну, не просто видавництво, це видавництво як меценат, тому що дуже гарні книжечки, дуже гарні ілюстрації, ось, і прочитали мої віршики. Ну, цензуру вони пройшли, раз надрукувалася і вийшла така книжечка «Ісус в моєму серці». Я описую, звичайно, там про любов до Бога, про наші, про нашу коляду, про нашу ялинку, ось, про що треба любити, що крім нашої матінки земної є ще матінка небесна, до якої треба молитися. Тобто мені просто хочеться Е, щоби е, в кожної дитинки в серці все-таки зародилася ота любов, і щоб вона зародилася, і щоб вона примножувалася, і щоб вона ніколи не пропадала. Бо е, якщо ти будеш з Богом, то Бог буде завжди з тобою.
Досить прикро, що сьогодні книжка дещо втратила свою попередню актуальність і авторитет, адже сьогодні діти е, частіше звертаються до різноманітних електронних видань. Також на подарунок вони прагнуть отримувати різноманітні мобільні телефони або ж навіть ноутбуки. Особисто в моєму дитинстві книжка була завжди найкращим подарунком. Отож, на ваш розсуд, як сьогодні повернути книжці попередній авторитет, як заохотити маленьких діток до читання?
Е, Ви правду сказали, е, в- в- і я пам'ятаю себе маленькою, я настільки любила читати, і моєю одною з найулюбленіших дитячих письменниць була е, Іванна Блажкевич. У мене донині зберігається маленька її книжечка «Прилетів лелека». І, можливо, навіть і прочитавши, прочитавши е, книжечку «Прилетів лелека», можливо, і мені захотілося бути такою, як Іванна Блажкевич. І <laughs> я попробувала тоді писати перші е, дитячі віршики. І дуже прикро, що, е, звичайно, м, живе спілкування зараз е, замінюють мобільні телефони, замінюють е, інтернет, і це є, звичайно, в деяких випадках необхідне, але воно і приносить, ем, на мій погляд, велику шкоду, шкоду, тому що дітки настільки стають залежними від цього, їх не відірвати.
Також шкоду.
Ось, і вони е, занурюються у цей світ, їх нічого не обходить, і нема того живого спілкування. Ну, можливо, м, я не знаю, як, е, й- я не знаю, як повернути це живе спілкування, але мені здається, що е, це є задача, перша задача – це є батьків.
Яким було святкування Різдва за часів вашого, вашої юності, вашого дитинства? Мабуть, попри ті всі заборони, які були в той час, все-таки як ви святкували?
Е, Ну, мало що змінилося, просто хтось хоче святкувати, а хтось не хоче святкувати. То, звичайно, пам'ятаю. Ну, по-перше, це е, абсолютно е, мала бути ялинка не, е, м, не штучна, а жива.
Не штучно, тобто, а
Вона мала пахнути е, цю, цією сосною. І бабуся покійна моя приносила велику ялинку, заносила до хати. Ось, і ми мали всі брати участь, мали ми всі прибирати її, вдягати. Звичайно, е, я з небагатої родини, але десь, коли бабуся витягувала там жменьку цукерків, вішала їх, то це було таке щастя.
така радість невимовна.
Це така була мені радість, я так чекала, коли дозволять мені там е, зняти цукерку і з'їсти. Потім е, під столом, звичайно, і під е, цератою на стіл е, розкладалося сіно, горіла свічечка, і до хати заносився дідух. І ви знаєте, е, Отак запам'яталися мені ті дні. Зараз, зараз так, так, мабуть, немає.
Я вам щиро дякую, пані Лесю, за таку цікаву розмову. Також спасибі за те, що у вас така активна громадянська позиція, за те, що ви робите такий величезний внесок у розвиток, перш за все, дитячої художньої літератури. І також спасибі, що ви завітали у Тернопіль на таку літературну гостину. І, користуючись нагодою, хочу побажати вам у час Різдва побільше позитивних емоцій, також благословення новонародженого Ісуса Христа, аби зреалізували всі свої творчі мрії та заміри.
Дякую.
Любі телеглядачі, я бажаю вам у день Різдва, аби у вас було якомога більше щастя, адже нам його так не вистачає. Беріть приклад із малого Ісуса, котрий прийшов на світ у скромності та убогості. І пам'ятайте про те, що книга допомагає нам заглибитися у суть свого життя і допомагає розв'язувати чимало проблем. Отож, веселого вам Різдва і до нових зустрічей у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.